Книга «Мгарський Спасо-Преображенський монастир» була видана близько семи років тому і з тих пір була значно дороблена. Митрополит Полтавський і Миргородський Филип підготував чимале доопрацювання, яке трансформувалося в друге видання книги, доповнене та виправлене. Високопреосвященніший говорить, хотілося зібрати усю інформацію про монастир.
На сьогоднішній день це така дуже цікава робота, компілятивна, вона зібрала все, що на сьогоднішній день відомо. І тому, хто цікавиться нашою вітчизняною історією і України, і православ'я в Україні, і православної церкви в Україні, тому ця робота буде дуже доречна для вивчення, для ознайомлення і таке інше. Я думаю, що багато тих, для кого цікава наша історія, знайдуть тут для себе теж тут багато цікавих речей.
У монографії на основі архівних документів та історичних досліджень представлений огляд історії, сучасності, місіонерської та просвітницької діяльності Мгарського Спасо-Преображенського чоловічого монастиря Полтавської єпархії, а також життєписи видатних діячів, пов'язаних з обителлю. Значимість об'єкту, говорить митрополит, неабияка.
Це єдине місце, мабуть, в світі, де константинопольські патріархи, які жили в Константинополі, в теперішньому Стамбулі, і за збігом таких обставин вони закінчили свій земний шлях у нас на Полтавщині саме в цьому монастирі. Один з них, Афанасій Пателарій, який святий, зараз перебуває своїми мощами в місті Харкові в Благовіщенському соборі, а другий патріарх Серафім Анін так і є десь похований в Мгарському монастирі в кінці вісімнадцятого століття.
Як доказ видатної значущості видання, книга «Мгарський Спасо-Преображенський монастир» минулого року посіла друге місце в обласному конкурсі «Краща книга Полтавщини» в номінації «Краще історико-краєзнавче видання».